Сьогодні день святковий ювілей. Хай буде світлою твоя дорога, хай сяє щастя у житті твоїм завжди. Ти ніжність, щирість, щедрість і натхнення, ти сонце в колі друзів і рідних. Радість у серці завжди беззупинно. Хай буде достаток у хаті завжди. Любов хай окрилює, гріє родину, а мрії здійсняться у кожній порі. Дня і бажаю всім многая літа. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі. Завітало це прекрасне свято, друзі та родина за одним столом. Опанує всюди, кожен день і кожен час, хай збирається родина, побажання линуть щирі, а Господь хай посилає многі благі літ для вас, а Господь хай посилає многі благі літ для вас.